Всім привіт! З вами знову Леонід Котвицький. Значить, дивіться, в цьому мотоблоці вже поміняна гільза. Я зараз покажу, як я це робив. Значить, гільза, по котрій рухається поршень. Так, ну, в принципі, в цьому мотоблоці вже поміняно ледь не все. Зостався ще паливний насос. Є підозра, що в ньому проблема, тому що так до кінця і не завелося. Голова тут зроблена вже просто повністю все, хто мене давніше дивився, все там перероблено з клапанами, сідлами, т.д. Все ідеально. От, форсунки вже дві випробувано <laughs> з перенастройками. От. Поміняна гільза. От, і так він і не заводиться. Більше, ну, я думаю, я його зараз доб'ю, коли дороблю паливний насос. У мене є підозра, що він закачує занадто, плюс затягує масло. От. Ну, це коротше, значить. Як відбувається заміна гільзи самим таким безпечним, щоб не калічачим способом в домашніх умовах? Значить, що треба? От, це у нас гільза так стара. Що треба? По суті, треба дві речі. По діаметру гільзи вирізати металічний кружок, бажано з товстого металу, звичайно. Не з бляхи, так? Тому що бляха просто продавиться. В кружку цьому має бути отвір, і нам потрібна шпилька, так, ну я так думаю, хоча б 12 мм. От тонші то вже буде явно зривати, з гайкою на кінці, з привареною гайкою, щоб вона потім не прокручувалась. Ну, а далі давайте я все покажу, як воно робиться. Ну що, приклали циліндр, намалювали кружок. Так, якщо нема циліндра, значить беремо з запасом, наприклад, 95-й двигун, тобто поршень 95 мм, так, а діаметр циліндра 105. Ну, можна взяти 103-104, так, щоб не задерти потім нічого по краях. От, і зрізаємо, але зрізаємо чуть-чуть під кутом, так, щоб була ніби як фасочка, щоб воно плавно нам залізло. Тому що якщо буде зовсім без фаски, то воно може стати і за циліндр, так, геть залізти. Ну, вірніше, залізти на циліндр за гільзу, так, і гільзу не потягне, впереться в корпус. Як буде така скос, фасочка, воно плавненько залізе туди. От, зрізаємо, трохи довгий процес, потім в центрі треба вирізати отвір. Отвір більший, ніж ми будемо вставляти шпильку. Якщо я вставляю шпильку 12, то мені, ну, 15 це мінімум, щоб можна було його потім навскоси ще розвернути, коли будемо втикати в двигун. І вперед, трохи довга робота, але інакше ніяк. Якщо ніякої підхожої деталі, от точно такого розміру немає. От я перерив в себе гантелі всякі і тому подібне. Ні. 95 діаметром якраз є. От, якраз є і дуже багато. А от саме, щоб 105, 102, нічого такого немає. Ну, вирізаємо. Так, це залізяка 10 мм, тому тут Воно не вигнеться, от, але буде досить міцним. Ну, різати, відповідно, прийдеться довго і нудно. Вперед. Так, значить, вирізано болгаркою кусочками тик-тик-тик-тик, потім обточено трошки на точилі. Значить, от такий у нас кружочок. Він, виходить, як чуть-чуть на міліметр десь менший від вужчої частини. Так, це частина, яка заходить, так, далі вона йде вже чуть ширша. Ну, навіть порівняно з вужчою частиною, воно десь на міліметр трошечки менше. От. Висверлений отвір, коли вставляєш зі сторони колінвала, там дуже вузьке місце, хто знає, так? Там ходить колінвал, там противаги зліва, то сьо, і там така щілинка невеличка. Тобто цей кружок, щоб просунути, його треба отак розвернути. Так, то щоб він міг нормально просунутися і надітися, так, повинен бути більший отвір. От, і таким чином він має на більш-менш там до 40 десь градусів повернутися і повинен налізти. Ну, поки що використовуємо для зняття старого. Зараз я зніму. Темная ночь. Так. Тут у нас блін від гантелі. Пару прокладок. І крутимо. З другої сторони фіксуємо. І бачимо звідси, як медленно, но вірно, отут починає вилізати наша штука. Все, тут вже чути, що пішло легко. Добрий вечір. Так.
Камера есть, світ пропав. Вот так ми витащили наш циліндр. Назад буде зворотня процедура. Запихання з другої сторони. Ну, бачимо новий і старий гільза. Гільза геть проржавіла. До речі, не така вже й люто сточена. Ну, що проржавіла, то проржавіла. Зараз ставляться силіконові. Силікони, звісно, вони такі хліпіші. От, але ставимо їх, ті, які йдуть в комплекті. Значить, тут який нюанс. Зверху треба намазати графітною змазочкою, так все покрити. Але під гумки смазку не напихаємо, інакше гумка і так виступає над краєм, а додасться хоча б 0,1-0,2 мм. Вона буде ще більш виступати і при вставці задереться. От, і все, і свою функцію не виконає. От. Ну, а звідси вставляємо в зворотньому порядку. Так. О, бачимо, як у нас все іржаво в циліндрі, так. От, значить, там теж де треба буде почистити. От. І вставляємо в зворотньому порядку. Ну, я покажу. Так, тут протилежна ситуація. Звідси вставляється шпилька. Це в мене типа шайба. От, шпилька тисне сюди, все намазав, вставив. Основне пройти оці останні сантиметри. Спочатку вона легенько входить, в самому кінці її треба зайти рівненько, плотненько і без ривків, тому що тоді ті силіконові прокладки тільки так загне. Тому вставлено звідси. Звідси йде. Звідти тримаємо з тої сторони ключиком, щоб не прокручувалось. Так. З цієї сторони крутимо ключем. Так. Дивимося, як воно потрошечки затягує. Так. Трошки вилазить, вилазить, вилазить. Так, тоді вже беремо звичайний ключ. Так. Тут фіксуємо і закручуємо. Затягуємо сюди.
Так, ще трошечки і впреться. Все. Все. Зайшло за подлице. Стало щільненько. Ще тут пів міліметра. А ну ще. Щоб потім нам прокладка не цей не достала. О! Тепер запід лице. Все. Просто чути, що воно вже стало щільно-щільно. Все, розбираємо назад, гільза встала. Так. Ну що, гільза наша встановлена. Все гарненько, так. Ставимо далі вже своє, там поршньову, там і так далі. Всякі там втулки шатуна і тому подібні штуки. Вот, пізно вечір, як завжди, закінчую, та вже й темніє рано. Ну от. Як бачите, така технологія не супер складна. З допомогою відповідного кружка. От, шпильки, так, пару гайок і прокладочок, ключиків, так, все рівно плавно ставиться. І якщо ще вибити ще можна з тої сторони ударами, так, гільзу, ну вона там погнеться, ну стару гільзу ніби як не жалко. От, а вставляти гільзу вже ударами, ну тут, звичайно, дуже небажано, можна її саму там пошкодити, позагинати щось. Ну і основне, що ці гумки, так як і по краях, так якщо їх будеш ударами киянкою заганяти, так вони можуть просто і задертись. Їх треба плавненько, плавненько, чупок, щоб вони встали. Все, поставлено. Надіюсь, відео комусь пішло на користь, так як і мені йшло на користь інші відео, які я свого часу по цій темі дивився. Так, все ж іде взаємний обмін досвідом. Все, надіюсь, був корисний. Всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький.